Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про осінь. Це моя найулюбленіша пора року, і це, знаєте, момент, коли можна закутатись в коцику, взяти свій улюблений напій, чай, каву чи какао, включити улюблений фільм і просто насолоджуватись цим комфортом. Я підготувала для вас багато ідей, що можна цікавеньке зробити осінню, щоб урізноманітнити цей час і зробити його просто незабутнім. І перше – це зробити яблучний пиріг, я його вже неодноразово робила, але додати спецій осені, тобто корицю, наприклад. Купити речі в дім для затишку. Я маю на увазі коцики, подушки, покривальця, одіяльця, свічки, чашечки, можливо, в мене, до речі, є ідеальний чайничок, і я до нього якраз куплю собі дві чашечки. Запастись чаями, спеціями і смаколиками з осіннім присмаком, тобто імбир, фрукти або ж кориця. Я обожнюю пити чаї і постійно поповнюю свою поличку новими і новими смаками. І поєднуючи із чаюванням, я б хотіла приготувати щось смачненьке за новим рецептом. І бажано без цукру, тобто я б використала якісь натуральні замінники, бо якось зараз взагалі відмовилась від цукру, і мені б хотілося продовжувати цю тенденцію, ну, хоча б декількома новими рецептами. І наступне – це скласти пазли. Це дуже круто відволікає від роботи, проблем, якихось непотрібних думок. Катання на ковзанах вже буде доступне осінню, тож треба брати своїх друзів і просто йти туди, проводити цей час круто з якимись класними емоціями. Посмажити маршмеллоу. Я, до речі, ніколи цього не робила, і саме цієї осені я дуже б хотіла спробувати. Прикрасити дім до дня Хеллоуін. Я дуже рідко це роблю. І минулого року я була в Мексиці і бачила, як там вони готуються до цього дня, і це якось мене надихнуло. Я хочу зібрати гарбуз, шишки, листя, свічки, це все красиво якось організувати. А ще мені хочеться зробити куточок для солодощів. Можливо, роздавати друзям, знайомим, хто там буде до нас приходити, ну і просто кайфувати від цього вайбу. Осіння прогулянка в лісі з моєю собакою. Я планувала це зробити ще й влітку чи навесні, але все якось відкладалося, тож я думаю, осінь – це саме той момент, коли я нарешті це зроблю, і це добре для нас двох. І на цій прогулянці я залюбки зберу осінній букет із листя і принесу це все додому. Зробити осінній вінок. І можна використати те ж саме листя, шишки, жолуді, все різне, що знайдеться в лісі, плюс, можливо, свічки, це все гарно оздобити. І такий бублик можна повісити на вхідних дверях або ж десь вдома як декорацію. Мені б хотілося таке зробити власноруч. Подивитись осінні прем'єри фільмів, і я про них згадувала в своєму попередньому відео.
Там було «Жахливий 3», «Усміхнись», «Джокер», «Платформа 2», все це я планую подивитись. І, до речі, на одну із цих прем'єр я залюбки піду в кінотеатр, щоб просто на великому екрані насолодитись цим фільмом. Зробити нігті в осінніх кольорах. Тобто я оберу чорний, бордовий чи, можливо, коричневий. Мені здається, це ідеальна пора саме на такі кольори. Зробити фотографії в осінньому вайбі. І це можуть бути як фотографії зі мною, так і якісь елементи, які мені подобаються, від яких я насолоджуюсь. Потім ці всі фотографії я можу використати в своєму інстаграмі. Осінній плейлист. Мені дуже сподобалася ця ідея. Я, до речі, ніколи такого не робила, але щось в цьому таке є класне, що зігріває душу. І я можу, наприклад, виходити свою собаку і включати собі цю музику і просто кайфувати. Підготувати гардероб. Тобто дістати теплий одяг, передивитися, що з цього я можу використати в наступному сезоні, а можливо щось віддати, викинути, роздати, заховати літній одяг, тобто зробити такий порядочок в себе в шафі. Наступний пункт пов'язується до цього – це створити осінній мудборд луків, які мені подобаються, і вже далі на базі цього я буду дивитися, що мені докупити. І це буде далі піти в магазин і придбати те, що мені буде просто необхідне на осінь. Можливо, це декілька гольфів і, наприклад, взуття. Тобто це не мусить бути повністю все нове, в кого на що вистачає грошей, але мені дуже подобається ця ідея, бо тоді ти не вдягаєш аби що і не купуєш аби що. А з цим мудбордом в тебе вже буде чітке розуміння того, як би ти хотіла виглядати, і ти будеш концентруватися саме на цьому. Black Friday shopping, я вважаю, що це саме той момент, коли цей одяг, який ви собі запланували на осінь, ви можете купити за дуже класними цінами. Догляд за шкірою, купити бальзам для губ, крем для рук, для тіла, так, щоб вже бути готовим до того, що температура буде змінюватись, а ваша шкіра не буде пересихати. І не забудемо про книги. Я вважаю, що це ідеальний момент для того, щоб піти в книгарню і обрати собі нову книжечку, яку ви будете читати вдома, обмотавшись коциком і попиваючи свій чайок. І як я вже згадувала, осінь – це для мене продуктивний період, тож я хочу записатись на якийсь онлайн або офлайн курс, чи, можливо, семінар-вебінар, щоб із новими людьми поспілкуватись і якісь знання отримати. Виготовлення свічок вдома. Я ще цього не робила, але чула, що це не так складно, тож обов'язково спробую в цьому сезоні.
Зробити щось творче вдома своїми руками. І це може бути малювання, скрапбукінг або ж якісь красиві декорації. І, можливо, це звучить тут дивно, але я вважаю, що треба перевіряти своє здоров'я хоча б один раз на рік. І якщо ви цього ще не зробили в попередніх сезонах, то обов'язково запишіться, пройдіть аналізи, і ви будете щасливі знати те, що у вас все в порядку. Створити бомбочку для купання – це можна своїми руками і вдома. І до цього прийняти гарячу ванну із пінкою, і можна додати до цього бомбочку, яку ви виготовили власноруч. Ранкова пробіжка біля річки. Я обожнюю бігати, але роблю це тільки в залі, тож я обіцяла собі це влітку, не зробила, і осінь – це такий останній шанс, останній момент для того, щоб це виконати, бо далі буде вже зима і якось не захочеться точно. Наступне теж відноситься до тренувань – це розтяжки. Я планую їх додати як регулярні тренування один раз на тиждень. Для мене шоколад теж асоціюється з осінню, тож можна записатись на шоколадний майстер-клас із коханою людиною. І теж дбаючи про здоров'я, я хочу запланувати один день без гаджетів взагалі. Тобто без телефону, ноутбуку, нічого абсолютно, лише, можливо, якісь прогулянки на природі, читання книг, чаювання. Знаю, що це буде нелегко, але це дуже необхідно робити для того, щоб якось голова відпочила, очі відпочили. В Варшаві є кафе з назвою «Закльонтек», і я планую його відвідати, бо воно на базі фільма «Гаррі Поттер». Наступне – це переносити себе в нові місця кожен тиждень. Справа в тому, що я живу дуже близько до своєї роботи, тож загалом постійно лише в цій території знаходжусь, і мені не вистачає якихось нових картинок, нових місць, які б я могла б відвідати. Тож осінню я планую вибиратися в кафешки, музеї, торгові центри, просто будь-що, але якісь нові місця один раз на тиждень. Зробити сінабони ще цього не робила і сподіваюсь, цієї осені це реалізую. Купити новий записник. А наступний пункт – це зробити аналіз попереднього року і поставити цілі вже на новий рік. І базуючись на попередньому, можна далі перенести ці всі цілі на дошку, щоб мати завжди перед собою і пам'ятати, куди ви йдете, які ваші цілі. Так як я не п'ю алкоголь, але іноді дуже хочеться тримати цей келих в руці і просто кайфувати від того, що це якось красиво, романтично. Тож я планую купити пляшечку безалкогольного вина «Доктор Ло». Я вже його пробувала раніше, мені супер сподобалось.
І планую замовити собі таке вино, щоб от іноді так під настрій кайфувати. І так як я обожнюю сир, то планую зробити сирну дошку з виноградом. До цього можна взяти вино і так романтично посидіти із коханою людиною. Скуштувати гарбузове лате. Я обожнюю каву, і ось такі різні прянощі якраз будуть супер умісні в цей сезон. Святкування Хеллоуін. Я не роблю це кожен рік, але цього року хочу. І наступний пункт до цього – це придумати собі образ на Хеллоуін і, можливо, докупити якісь елементи. Зробити Хеллоуін тортики в такому Pinterest стилі. Я не думаю, що це якось дуже важко. Можна купити навіть коржі і крем, а лише ці розмальовочки, вони продаються окремо в таких тюбиках. Можна собі там домалювати це так, щоб виглядало як Хеллоуін стиль. І так як осінь вже потрішки приносить нам холод і вітер, то вже треба подумати, які зачіски я можу зробити, бо зазвичай в мене все плюс-мінус одне і те ж саме, а хочеться чогось таки новенького. Наступне – це носити платки і шарфи класно, бо коли вже буде зима, то мені вже буде, напевно, не до цього. Просто холодно і ти замотуєшся аби як, а осінь – це ще хочеться якось так красивенько виглядати. Ну і, звичайно ж, похід в гори з друзями, з собакою, з сім'єю, з ким-небудь, але треба цим насолоджуватись. Наступне – це контактний час з природою. Можна обійняти дерево, розкидати листя ногами, може щось прокричати в лісі, але от відчути, що ти поєднуєшся з природою. Культурні заходи, і я хотіла б відвідати концерт класичної музики, ну або ж якусь театральну виставу. Верхова їзда, я ще цього не робила, але осінь, мені здається, саме той момент, коли треба спробувати. Прогулянка з альпакою – це дуже незвично, і ще до кінця жовтня можна встигнути зробити таку активність. Глінтвейн, ну це просто все сказано в одному слові. Наступне – піти в кафе на кавку чи какао і читати свою якусь новеньку книжечку. Наступне, я ще цього не робила, але планую, це термальні басейни. Знаю, що це дуже добре для здоров'я. Недалеко від Варшави є лабіринт в кукурудзяному полі. Це, блін, звучить дуже цікаво, і мені здається, якщо піти з друзями, то можна справді провести круто час. Осіння ярмарка, ну це просто неможливо пропустити, бо зазвичай продають дуже круті продукти, які ти не знайдеш в супермаркетах, сири, ковбаски, варення, мед і так далі. Тож я планую відвідати. Вирізати або ж розмалювати, задекорувати гарбуз на Хеллоуін, і також можна це помістити в себе вдома для того, щоб просто насолоджуватись такими крутими декораціями.
Осінній пікнік. Я планую взяти свою собаку, чоловіка і вибратись. Зв'язати щось своїми руками, це може бути шапка чи шарф собі або ж коханій людині. Це дуже по-осінньому. І наступне, це для своєї собаки я хочу купити якийсь светер на осінь. Хоча я знаю, люди кажуть, що собака не має носити одяг, це якось дивно, неприродньо. Написати лист коханій людині – це романтично, приємно, ну і в ідеальний час. Випити гарячий шоколад з маршмеллоу, просто обожнюю цей напій. Зробити гарбузові млинці. Я ще такого не робила, але є багато рецептів, тож треба спробувати. Зробити домашнє варення. Я теж ще цього не робила, але мені здається, якщо осінню цим зайнятися, то на зиму теж буде варення і просто будеш собі насолоджуватись, робити з цього чаї чи, наприклад, на хлібчик намазувати. Ням-ням-ням. Зварити домашнє какао – це теж дуже по-осінньому і можна включити собі якийсь фільм, просто насолоджуватись цим напоєм. І так як на вулиці вже потрішки буде холодати, то я планую відвідати один із музеїв, в яких я ще не була. Можливо, це Марії Кюрі або ж Єврейський музей буде. Приготувати осінній компот, і мені здається, яблучний буде в самий раз. І наступне – купити класний милий светр на осінь, в якому буде комфортно і тепло. І наступне, я дуже рідко вибираюсь в зоопарки, тож планую піти цієї осені. І наступне, мені трішки соромно зізнатись, але я ще ніколи не пробувала картинг. Сподіваюсь, що цієї осені таки це зроблю. Ще одна активність, яку можна робити з друзями, і осінню, мені здається, це було б ідеально, це катання на квадроциклах. І наступне – створити флораріум своїми руками. Мені здається, це класно, щоб і відволіктись, зайняти себе чимось новим і цікавим. Ну і потім ти ставиш це просто вдома і насолоджуєшся. І наступне – це створити худі за своїм власним дизайном для себе і коханої людини або ж улюбленого друга. Я вже робила такий подарунок раніше своєму чоловіку, і це приносить справді дуже круті емоції, ніби просто і легко, а з іншого боку, ти це потім згадуєш, носиш це худі скрізь, і воно якось, блін, реально гріє душу. У наступних своїх відео я планую ділитися з вами цим осіннім вайбом і буду показувати, як я реалізовую ці пункти. А ви не забудьте підписатись, поставити лайк і пишіть коментар, що ви думаєте, можливо, у вас теж є якісь цікаві ідеї на цей сезон. І дякую, що подивилися до кінця.